Емоційний баланс. 12 навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Розділ 11. Збільшіть кількість позитивних емоцій. Останніми роками психологи здоров'я почали звертати більш пильну увагу на позитивні емоції та стосунки і їхню роль у поліпшенні здоров'я. Велика традиція позитивного психічного здоров'я заснована на роботі психологів Гордона Олпорта і Абрахама Маслоу у 1960-х роках і продовжує розвиватися донині. Її основний мотив – розширене бачення людських здібностей і його потенціалу. Особливий інтерес у цій галузі становить той факт, що підвищення людського потенціалу було однією з основних цілей практики медитації із найдавніших часів. Сучасні психологи здоров'я і дослідники Шона Шапіро і Гері Шварц писали про позитивні аспекти медитації. Вони зазначають, що усвідомленість – це показник уваги. Шапіро та Шварц називають 5 ключових якостей, якими має володіти практика медитації усвідомленості, щоб збільшити кількість позитивних емоцій: вдячність, ніжність, щедрість, емпатія та любляча доброта. Любляча доброта, зокрема, може бути серйозною підмогою у практиці усвідомленості. Усе, що потрібно, це визнати і дозволити почуттям доброти і співчуття стати частиною вашої усвідомленої уваги. Прояв доброти таким чином, зі співчуттям і люблячою увагою, може захистити вас від укорінених звичок судження і критики та допомогти вам досягти справжньої неупередженості. Любляча доброта. Нижче випливає коротка практика медитації для плекання люблячої доброти у собі і оточуючих. Практикуйте її коли завгодно і скільки завгодно. Спробуйте починати її перед будь-якими формальними практиками усвідомленості. Прийми зручне положення. Сфокусуйся усвідомлено на своєму диханні або тілі протягом кількох вдихів. Відкрийся і стань м'якшим настільки, наскільки ти вважаєш безпечним, щоб налагодити зв'язок зі своїми природними внутрішніми почуттями доброти і співчуття до інших. Зроби паузу на одну хвилину. Тепер переключи свою увагу на себе. Це може бути відчуття себе цілком або якоїсь частини себе, якій потрібна турбота і увага, наприклад, у разі фізичної травми або захворювання, або емоційного болю.
Уяви собі, як ти говориш із собою ніжно і тихо, як мати розмовляє із наляканою або пораненою дитиною. Використовуй такі фрази: «Хай буде мені безпека і захист», або «Хай буде мені щастя», або «Хай буде мені здоров'я і благополуччя», або «Хай буду я жити без турбот», або придумай власні фрази. Нехай у цю фразу входить те, чого хочуть усі – безпека, легкість, радість тощо. Вибери таку, яка буде працювати для тебе. Це може бути одна єдина фраза. Потім говори її собі від щирого серця. Нехай тебе пронизує доброта і співчуття. Пауза 1 хвилина. Продовжуй практику, тихо повторюючи собі цю фразу як колискову дитині. Практикуй стільки, скільки хочеш. Може бути корисно в перший раз практикувати лише кілька хвилин, а потім все довше й довше. Коли захочеш, переключи увагу на друга або когось, кого ти знаєш і хто перебуває в біді. Можеш також переключити увагу на групу людей, наприклад, всі мої друзі або всі мої брати і сестри. Пауза 1 хвилина. Можете також провести експеримент із проблемними людьми зі свого життя. Спробуйте послати їм добро і побажання бути щасливими та спостерігайте за своїм внутрішнім відгуком. Практикуючи люблячу доброту із проблемними людьми, ви не дозволяєте їм застосовувати до вас насильство і завдавати вам болю, але ви намагаєтеся побачити, що вони теж люди, які хочуть бути щасливими. Це може змінити ваше ставлення до ситуації і звільнити вас від почуття образи, яке ви утримуєте. Зауважте, будь ласка, що, виконуючи медитацію люблячої доброти, ви можете відчути безліч різних почуттів. Деякі з них можуть викликати занепокоєння, як от смуток, горе або злість. Досить часто глибоко заховані почуття пробуджуються під час практики люблячої доброти. Це пробудження насправді теж частина зцілення. Просто звертайте увагу на всі свої почуття, віддавайте належне кожному з них і продовжуйте практику.
Співчуття до себе. Відчувати співчуття до когось означає визнати, що людина відчуває біль і потребує допомоги. Так само, коли ми виявляємо співчуття до інших, ми ставимося до них із добротою і не судимо їхнє становище і почуття, незалежно від того, хто винен. Проте багатьом із нас простіше допомогти іншим і пробачити їх, навіть незнайомців, ніж виявити доброту до себе. То чому ж настільки простіше проявляти співчуття до інших і так важко проявляти співчуття до себе? Можливо, ви вважаєте, що інші люди більше заслуговують на допомогу і повагу, ніж ви. Можливо, ви думаєте, що зробили стільки помилок, що ніхто вас не зможе пробачити і що ви не заслуговуєте на співчуття. Можливо, ви боїтеся визнати, що відчуваєте біль, боїтеся, що він захлесне вас із головою. Можливо, ви думаєте, що пробачити собі – це те ж саме, що виправдати свою поведінку і уникнути відповідальності. Або, можливо, ніхто до вас ніколи не виявляв співчуття у минулому, і тому вам здається, що з вами щось не так. Насправді, все це неправда. Уявіть собі, що хтось із ваших найближчих друзів або членів сім'ї прийде до вас і скаже: «Я не заслуговую на співчуття, тому що я…» Ставте будь-яке із припущень вище. Ви найімовірніше не погодитеся з ним або з нею і спробуєте його або її переконати. Так само настав час почати проявляти співчуття до себе і визнати те, що ви заслуговуєте на доброту і допомогу, як і всі інші. Незалежно від поглядів, через які ви потрапили у глухий кут, співчуття до себе – це одна із найважливіших навичок, які можна опанувати, прочитавши цю книжку. Вам потрібне співчуття до себе, щоб внести в своє життя будь-які довгострокові зміни. Будь-яка робота із саморозвитку, чи то отримання допомоги в терапевта, чи то використання цієї книжки, починається зі співчуття до себе. Співчуття до себе – це впевненість у тому, що ви заслуговуєте на доброту, прощення і допомогу, так само, як і всі інші. Правда в тому, що всі ми робимо в житті помилки, і, на жаль, деякі з цих помилок завдають болю нам або іншим людям. Однак постійне картання себе за скоєні помилки нічим не допоможе, воно тільки погіршить ситуацію.
Багато в чому співчуття до себе вимагає радикального прийняття. Пам'ятайте, радикальне прийняття – це навичка відпустити судження і визнати, що те, що відбувається у житті, це результат довгого ланцюжка подій. Співчуття до себе вимагає того ж. Настав час визнати, що ви – це ви із цілою історією незмінних подій, і ви заслуговуєте на мир, безпеку, здоров'я і щастя. Починаючи з цієї секунди, ви можете радикально прийняти себе з усіма своїми минулими помилками і почати приймати більш здорові, засновані на цінностях рішення у своєму житті. Тому що ви заслуговуєте на щастя і прощення, як і всі інші. Є ще одна важлива причина, чому ви заслуговуєте на співчуття. Тому що ви зазнали у своєму житті величезного болю. Ви терпіли втрати. Найімовірніше, ви відчували себе покинутими або покинутими в якийсь момент. Ви стикалися із фізичним болем і хворобами. І найімовірніше, ви були гірко розчаровані, коли не сталося те, чого ви відчайдушно хотіли. Найімовірніше, ви також відчували схожі страждання і втрати в дитинстві, і спогади про цей досвід досі кидають тінь на ваше життя. Ба більше, найімовірніше, ви страждали від почуття сорому, смутку і страху, і ті ж найболючіші почуття продовжують виникати у вашому житті. Ви заслуговуєте на співчуття, тому що вам довелося впоратися із вашою часткою болю і випробувань. Хіба ви не відчули б співчуття до іншої людини, яка страждала так само, як і ви, навіть до незнайомця? То чому б вам не проявити те саме співчуття до себе? Використовуйте таку медитацію для розвитку та зміцнення почуття співчуття до себе. Практикуйте її регулярно протягом дня щоразу, коли ви маєте можливість виявити доброту до себе. Наприклад, пробачайте собі помилки, переходьте на здорові перекуси і практикуйте терплячість щодо ваших рішень або нерішучості. Медитація співчуття до себе. Використовуйте цю медитацію співчуття, щоб розвинути і зміцнити здатність проявляти доброту до себе та прийняття себе. Почніть із усвідомленого дихання, щоб розслабитися та сфокусувати увагу. Так само, як і в інших медитаціях із цієї книжки, прослухайте спочатку усі інструкції цілком, щоб ознайомитися з тим, що вам належить зробити.
Знайди комфортне місце, кімнату, де тобі не заважатимуть. Вимкни усі відволікаючі звуки. Якщо тобі комфортніше із заплющеними очима, заплющ їх, щоб розслабитися. Для початку зроби кілька повільних, глибоких вдихів і видихів і розслабся. Поклади руку на живіт. Повільно вдихни через ніс і повільно видихни через рот. Відчуй, як підіймається і опускається живіт під рукою. Уяви, ніби твій живіт – це повітряна кулька, яка наповнюється повітрям із кожним вдихом і здувається із кожним видихом. Відчуй, як потік повітря проходить через твої ніздрі під час вдиху і як він торкається твоїх губ під час видиху. У процесі дихання зверни увагу на відчуття у своєму тілі. Наповни легені повітрям. Відчуй вагу свого тіла там, де ти сидиш. Зверни увагу на те, як розслабляється твоє тіло із кожним вдихом. Пауза 30 секунд. Продовжуючи дихати, почни рахувати свої видихи. Можеш рахувати про себе або вголос. Рахуй видихи до 4, а потім починай заново. Спочатку вдихни повільно через ніс, а потім видихни повільно через рот. Раз. Знову вдихни повільно через ніс і видихни повільно через рот. 2. Повтори. Вдихни повільно через ніс і повільно видихни через рот. 3. Останній раз. Вдихни повільно через ніс і видихни повільно через рот. 4. Починай рахунок заново із одиниці. Пауза 30 секунд. Тепер пробуди усвідомленість у своєму власному тілі. Відчуй цілий світ відчуттів у цей самий момент. Ти живеш у цьому тілі. Дозволь собі звернути увагу на своє дихання, свою життєву силу. Утримуючи цю усвідомленість, повільно повторюй такі фрази про себе або вголос на кожному видиху. Нехай буде моє життя мирним. Нехай буде моє життя безпечним. Нехай буде моє тіло здоровим. Нехай буде мені щастя і свобода від страждань.
Тепер повтори ці фрази ще 2-3 рази, дозволяючи їхньому значенню поглиблюватися із кожним разом. Дозволь собі відчувати і приймати своє почуття співчуття. Нарешті, коли закінчиш, зроби ще кілька додаткових повільних вдихів, дозволь собі відпочити, насолоджуйся своїм власним почуттям доброзичливості та співчуття. Для вивчення. Дайте відповідь на такі запитання у своєму щоденнику. Які думки і почуття виникають, коли ви читаєте про те, що заслуговуєте на співчуття і що вам можна і треба проявити його до себе? Що відбувається, коли ви практикуєте люблячу доброту до інших або співчуття до себе із використанням структурованих медитацій? Як ви думаєте, чи готові ви продовжити практикувати ці навички і подивитися, що буде далі?